Наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, м- а, медики там були просто космічні. І оця когорта е, медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились з тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене, у мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу: "Друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти". Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Отут в лікарні лежав, кажу: "Ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий". Ну, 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 kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде типа хорошо. Кажу: "Покажіть рентгени". Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу: "Не так, треба срочно переделать, поки не зрослось". Ну, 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 най, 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 най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім.